З вами подкаст екоклубу «ТеплоВільні», у якому ми разом з вами готуємось до зими. Розбираємо все, що турбує нас як мешканців, що робити у випадку аварійних ситуацій, як берегти тепло та налагодити комунікацію з сусідами, що важливо при виборі приладів для обігріву та які першочергові заходи необхідно впровадити, щоб взимку було тепліше. Слухайте та слідкуйте за сторінкою «ТеплоВільні» на сайті Екоклубу.
Привіт, друзі! На зв'язку Іра, співведуча цього подкасту. Сьогодні я хочу поговорити про економію електроенергії, а саме як цьому навчитися без силування. Звісно, всі поради, що я хочу озвучити далі, стосуються винятково тих людей, у кого взагалі є доступ до електроенергії. Дуже недоречно просити економити світло тих, хто має його по кілька годин на день, а то й не має взагалі. Між виживанням та економією лежить величезна прірва. Виживати доводиться, коли просто вже немає альтернатив. Але економія – це одна з опцій, яку завжди обирають свідомо. Тому якщо вам не байдуже, чи є у сусідів по вулиці, у сусіднього району, чи навіть у сусіднього міста світло, продовжуйте слухати. Окей, тож як навчитися економити електроенергію, але так, щоб без аскетизму з першого ж разу? Хороший старт – це опанувати правила почергового використання побутової техніки. На щастя, звучить складніше, ніж є насправді. Просто треба навчитися слідкувати за окремими приладами, а інші навпаки, можна не контролювати. Наприклад, те, що у вас холодильник весь час працює від мережі, можна не запам'ятовувати. Холодильник та світлодіодні лампочки споживають найменше енергії серед усіх побутових приладів. Вони малопотужні, і вимикати їх з мережі задля економії просто немає сенсу. На них просто неможливо суттєво зекономити. Та й світло та свіжа їжа – це базовий комфорт. Тому сидіти у темряві не обов'язково. Залишайте комфортне освітлення у конкретно тому приміщенні, де ви працюєте чи займаєтесь іншими справами. В усіх інших його можна і варто виключити за банальною непотрібністю. Щось подібне працює із підзарядкою мобільних телефонів чи комп'ютерною технікою. Вони не створюють критичне навантаження на електромережу, на відміну від ферм для криптовалют, які, звісно, споживають, дай Боже. Але якщо у вас така та є і ви її досі не вимкнули, що ж, я сподіваюсь, ви добрий відсоток від доходу продовжуєте донатити на зе ес у. З чайником і мікрохвильовкою дещо відмінна історія. З одного боку, це потужні прилади, що споживають багато енергії. Та от з іншого боку, вони і не працюють двадцять чотири години на добу. Ви їх включаєте лише за потребою. Тому щодо цих двох приладів правило просте – користуйтеся ними лише за потреби. Наприклад, якщо у вас є дурна звичка кип'ятити чайник тричі, перш ніж ви згадаєте нарешті заварити собі чай, я раджу перейти на чайник з нержавійки і кип'ятити його на газовій комфорці, якщо така, звісно, є.
Так, це витратно, але тепер напряму для вашого гаманця, а не для інфраструктури держави. Ну, і як бонус нагрієте приміщення. До речі, про перехід на альтернативні джерела енергії та опалення ми розповідаємо в деталях на сторінці «ТеплоВільні» на сайті Екоклубу. Покликання є в описі подкасту та у всіх наших соціальних мережах. Дізнайтеся більше про перехід на газ, твердопаливні котли чи генератор. У всіх цих альтернатив є свої плюси та мінуси. Все залежить від ваших ресурсів, типу будинку, де ви живете, та вашого бажання бути готовим до будь-якої критичної ситуації. А тепер до справді складного правила економії. Більшість потрібної нам побутової техніки споживає дійсно багато електроенергії. Точні цифри потужності різних побутових приладів можна знайти на сайті та у наших соціальних мережах. Але ось загальне правило. Електрообігрівач, конвектор, електроплиту, чайник, фен, праску, пральну машинку, посудомийку та пилосос ні в якому разі не включайте водночас. Я повторю цей список, бо він справді довгий. Електрообігрівач, конвектор, електроплиту, чайник, фен, праску, пральну машинку, посудомийку та пилосос ні в якому разі не включайте водночас. Тут важливо розуміти, що і до повномасштабної війни, і до всіх обстрілів критичної інфраструктури включати понад два-три потужних прилади водночас вже було небезпечно. Далеко не всі роблять перевірку проводки з тепловізором, аби переконатися, що кабелі досі в робочому стані. Електрики радять робити такі перевірки взагалі двічі на рік – перед літнім сезоном використання кондиціонерів та перед зимовим сезоном обігрівачів. Найгірше, що може статися, якщо проводка несправна, це загорання та пожежа у житловому приміщенні. І це справді страшно, бо кімната вигорає повністю за шість хвилин. Однак після обстрілів енергомереж основна причина економно використовувати техніку стала іншою. Адже якщо ви споживаєте більше електроенергії, ніж виробляють електростанції різних типів, то когось від системи просто вимикатиме. На жаль, аварійні відключення світла не завжди трапляються через пошкодження інфраструктури. Іноді причина в тому, що ми безвідповідально споживаємо ресурс, якого бракує. Особисто мені боляче думати, що моє безвідповідальне повторне кип'ятіння чайника могло коштувати доступу до світла людям, з якими я волонтерила, з якими ми разом займалися гуманітарною роботою, чи взагалі тим, кому ця гуманітарна допомога призначалася.
До чого це я? Якщо ви водночас включаєте і фен, і пралку, і чайник, знайте, що, ймовірно, когось в цей момент аварійно відключає від електромережі. Ідея послідовного, почергового використання побутових приладів проста як стілець. Дайте час електростанціям виробити необхідну, потрібну для всіх кількість електроенергії, адже їм теж потрібен час та ресурси, щоб забезпечити наше споживання. Звісно, всі пояснення, як працює електромережа, у цьому подкасті дуже сильно спрощені для швидкого зрозуміння процесів. Цих знань нам не вистачить, щоб самостійно полагодити щось у будинку. І це не добре, бо для ремонту потрібно викликати спеціалістів. Та, на щастя, цих знань нам вистачить, щоб не наробити біди, щоб не викликати ситуацію аварійних відключень нашим безвідповідальним споживанням. Цих знань вистачить, аби думати одне про одного. Звісно, це круто, якщо у вас є гроші купити генератор або стабілізатор напруги, щоб ваша техніка у домі не згоріла під час перепадів напруг. Але навіть якщо ви відмовитеся від посудомийки, будете вдягатися тепліше замість включати додатковий обігрівач, почнете прати бодай частину шкарпеток чи футболок вручну, будете кип'ятити воду на газовій плиті, будь-що з цього списку вже допоможе зменшити навантаження на електромережу. Бо найгірше, що може статися, то це справжній блекаут на кілька днів, чи навіть тиждень, чи тижні для кількох міст, чи для всієї країни. Цієї зими економити електроенергію – це не про екологічне та відповідальне споживання, це буквально про виживання, це про пріоритети. Тому не провокуймо аварійні відключення своїм переспоживанням. Тож, вдягайтеся тепло, не включайте потужні прилади просто тому, що ви можете. Зберігайте спокій та тепло, донатьте на Зе Се У. Почуємось в наступних випусках подкасту «ТеплоВільні». Іра була на зв'язку. Па-па!
Подкаст створений у рамках інформаційної кампанії «ТеплоВільні» громадської організації «Екоклуб», проєкту, який виконується в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом відродження за фінансової підтримки Швеції. Наша мета – донести до українців корисну інформацію, як перезимувати спокійно та комфортно у доглянутих та утеплених будинках, максимально енергонезалежно та енергоефективно.